Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Хочу вам показати не тільки море, а хочу показати вам, як цвіте лавр. Я за своє життя ніколи не бачила, як цвіте лавр. Ви бачите перед собою це кущ. Це лавр. І він цвіте зараз пишним цвітом. Жовті квіточки. Я не знаю, чи ви можете побачити на відео сторона, яка від моря, дуже побите гілля і саме листя вітрами, холодом. Так що цей лавр страждав на протязі зими від холоду і від сильних вітрів з моря. Вже чайки над Адріатичним морем. Це Адріатичне море. Місто Анкона.